Якщо у взаємодії з дітьми чи в аналізі скарг дітей ви часто спостерігаєте чи чуєте те, що цей одяг мені не подобається, він дуже кусачий, а це я їсти не буду, бо воно не смачне, чи це я буду їсти, бо воно мені дуже подобається і більше нічого не їстиму. Це мені занадто сильно пахне, а до цього я буду постійно принюхуватися. Такі якісь дії з моїм тілом мені складно зробити, я незграбний, вайлуватий, а якісь дії, як бігання, розкручування, мені хочеться повторювати знову і знову, і багато-багато іншого, то, можливо, вам варто завітати на вебінар, де ми будемо говорити про сенсорну інтеграцію, сенсорну дезінтеграцію, сенсорну дієту і те, як з допомогою простих вправ, які можна виконати в домашніх умовах, можна знизити або підвищити недостатню чутливість. Мене звуть Наталія Базима, і я вас запрошую на вебінар.